Кухонна мийка фірми Kroner, розмір якої шістдесят три на п'ятдесят. В наявності як з правим крилом, так і з лівим. Мийка виготовлена з нержавіючої сталі сірого кольору. Товщина каркасу три міліметри. Товщина чаші один міліметр. Мийка повністю обезшумлена. В комплект входить змішувач, який має функцію підключення до фільтру. Ось так ми включаємо на фільтр, ось так ми включаємо на холодну гарячу воду. Дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, кріплення, сифон та всі шланги для підключення. Заглушки. Ціна такого комплекту п'ять тисяч шістсот гривень. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.